Святий вечір. Синя, як пуп, сиділа на печі посеред купи дрантя і без упину била головою в стіну. На припічку сидів син бабин. А хоть би м продавси, то топлива ні відки вам не дістану. А хоть би м украв, то й імуть. Сидіть на печі, обтулюйтеся в лахміття, як можете, та й тепла чекайте. У мене малі діти та в'єнуть сарічата на морозі. А ді приніс би вам хліб, та й горівки крішку, та й білу дранку, та обійдіть собі свята по-божому. А може, ще люди вам що внесуть. Та й головов у стіни не бийте, бо нічого з них не віб'єте. Коли ж бо я, сину, кількому морозові й такі студені не годна витримати? Та ж в самих кістках я мороз чую, а головов я в стіну б'ю, бо бим на місці задеревіла, якби м не била. А ноги ніц не стухають. Ноги, синку, як коновки, набриніли, ані їх пігнути, ані їх зібгати. Показала ноги, сині й блискучі, як скляні бервена. Я не годна ночі зночувати, такі ночі довгі-довгі, як коли би десять на одну склав. Всі отче наші зговорю, все поперегадую від найменшої дитини, та й дня діждатися не можу. Та й так гірко сидіти самому в такім студеннім вертепі. Та коби хоч Бог змилувався та муки вам довгої не дав, та й лежі гнилої, аби вас борзо спрятав. Ой, синку, я так тої смерті, як мами рідної, чекаю. Вночі то в кожний кут пролуплюю очі, ці де з кута не привидиться, бо як привидиться, та й незабавки таки приходить. Але не привиджуєси. Та смерть прийде, але коли? А коні стоя, гай, скиньте непранку, та най на вас сорочку натягну. Я, дитино, замерзну, як ти мені в білу сорочку вбереш. Я рада, що мцу на собі загріла, та й, як який сказав, свої нензі рада, що м заплодила, бо все вкусить, то от як тепліше в шкіру. Ви вже розум вістаріли, та же не мети на Різдво в такій нензі сидіти. Натягав на маму сорочку. Недалекі ваші гони, кості, як мечі, і шкіри вилазі. Коби борше. Та й то-то, синку, кажу, коби борше. То святкуйте здорові. Йди, йди, бо то панська служба.
Дрожала на печі із студені і головою в стіну била. То-то добру дитину маю, то-то ходить коло мене та й не забуває. Ніколи не встидався, що мама з торбов ходить. Благословлю ті, синку, на все добре. І рукою благословила. Легонечко ковтала головою в стіну, як би з радості, що сина доброго має. Слава Ісу! Навіки слава! Я вам, бабу, солодкої пшениці та й тіста принесла, аби сте за мою Марію отче наш зговорили. Прости, біг небого, я зговорю отче наш за твою Марію. Хрестилася синіми руками. Слава Ісу! Навіки слава! Над нім сми гедзе трохи пирогів, а ви за мою першу отче наш викажіть. Бог да прости, Андрію, я викажу за твою Катерину отче наш. Шепотіла молитви. Слава Ісу! Навіки слава! Я вам, бабо, рибки принесла, а ви за нашу маму поклони вибийте. В людей свято, а в нас якби тіло ще на лаві лежало, так плачемо. Ще того святвечора вони нам вечерю лагодили. Я, сирітки, виб'ю поклони за вашу маму. Дівчина плачучи вийшла, а баба продувала порох із печі та цілувала землю і поклони била. Дуже багато мисочок люди поназносили. Вечір ловив за очі, і баби вже не було видко, лише її молитви розходилися з печі по хаті. Галуззя грушки шморгало у вікна, а шибки дзеленькотіли. Колідуй мені, грушечко, колідуй, бо ніхто мені цього вечора не заколідує, такого великого вечора лиш ти, бабі, колідуєш. В руках держала плящину з горівкою. Я буду горівочку попивати, а ти мені файну колядочку колідуй, та й мому синові, бо свої мами не скидаєси. Пила. Якби не він, та й би ні аж навесні найшли, якби сопуха з печі аж на дорогу вдарила. Пила. А ді оцеї, грушечко, жіноцької, що каже: нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна світу засіяла.
Дрантивим голосом цілу коляду відколядувала. Тепер увесь мир, увесь рід колідує і веселиться, а я собі з грушечков, ми обі собі. А оцеї грушечко стародавньої, мому Митрові, вінчую тебе щастям, здоров'ям повій. Повіяв вітер, похилив явір стихенька. Верещала, якби з неї хто паси дер. Оце і мій старий любив колідувати. Видиш, старий, а я собі без тебе п'ю та гуляю та й колідую. Твоя грушечка зо мною колідує. Ой, я вже з тобою ні, ой ні. Я вже не твоя вже газдиня. Пила. Ой, не твоя. Я собі без тебе раду дала. Я собі торби пошила та й межи люди пішла. Як єм з торбов за твій поріг переступила, та я вже не твоя газдиня. Нема рихту. Пила. Але як сми війшла Михайлику перший раз з торбом на дорогу, та й чула, щось у гробі перевернувси, а мені від сонечка святого сором стало, та й вернула мси до хати. Молитви старецькі говорила сми у твоїй хаті. Отаку з газдиню лишив після себе. Пила. А тепер мене, чоловіче, пси з усіх селів знають, а я їх твоє в паличку відгоню. Але тим жебраним хлібом сина згодувала. Він мамі їстки внесе, він сорочечку мамі на плечі натягне, він мамі не скидає си. За него, старий, всі гріхи маєш мати прощені, за него одного, бо за твою газдиню ти ласки в Бога не доступиш. Напилася. Алем, старий, п'яна, алем помийниця, каби сні тепер уздрів, та й душа би ти се зрадувала. Але би спарив, але би збив, лиш за кіски та голову межи коліна та й в'єзи надвоє. Бий, жебрачку, та вона твою пам'ять з торбов світами рознесла. Бий, як суку, бий, най вона тобі тхаті дідівських куснів не волочить.
Випила решту. А приприш собі, мой газдиню, лиш такий ми за кістки, так отак оту старицю. Гатила головою в стіну, як скажена. Лиш таки отак. Найкреперує торба громадська.